Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять дев'ятого та тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, продовжується доба місячного затемнення та доба повного місяця. Повня та затемнення відбулося вчора, двадцять восьмого жовтня, о двадцять третій годині чотирнадцять хвилин ночі. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи. Підживлення не можна проводити в цей час. І не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Гарна новина! Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, сприятливий день для квашення капусти, для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Завтра, тридцятого жовтня, і це також складна доба, доба продовження стресових енергій спаленого шляху місяця та місячного затемнення. Є тут іще деякі аспекти, напружені аспекти декількох планет, а ми, але ми про це не будемо говорити. Повірте мені на слово, дуже складний період. І до сімнадцятої години вісім хвилин місяць буде знаходитися в знаці Телець, а потім перейде в знак Близнюки. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи до тринадцятої години дня. Будьте уважні. Далі почнуть працювати енергії стихії повітря. Близнюки далі будуть. Ефективними поливи будуть тільки до тринадцятої години дня. Ще раз повторюю. Тому небезпечно вже буде поливати рослини пізніше і в наступну добу. Також не можна підживлювати в цей час рослини і не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. тридцятого жовтня завтра сприятливий день для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. А от квасити капусту можна буде до чотирнадцятої години дня. Квасимо капусту до чотирнадцятої години дня. Далі вже будуть працювати енергії стихії повітря, близнюки, і капуста буде суха і несмачна. Як бачите, у нас цікавий такий гороскоп, щоденник важливих справ, і він зв'язаний більше із нашими заготівлями, із квашенням капусти. Отож, бажаємо вам смачної капусти. І на цьому ми ранковий випуск завершуємо. Усіляких вам гараздів і до зустрічі уже ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!